Микола Вінграновський. На маленькій планеті у великому лузі. На маленькій планеті у великому лузі сходить вечір на синє, на сизе й сумне, на шовковому вальсі, на блакитному блюзі, як давно і недавно ти любила мене, як раптово в хвилини блакитно-шовкові іще рух, іще крок, іще подих грози зацвіли твої пальці першим цвітом любові, зацвіли твої очі першим цвітом сльози. Відчорніли в саду переспілі пасльони, ззимували сніги ув обіймах ріки, та порожні мовчать на цепах телефони, та над ними порожні летять літаки. На маленькій планеті, у великому місті сходить вечір на синє, на сизе й сумне, на сивавих дощах в сполотнілому літі, як далеко давно ти любила мене. Переможного миру вам!